Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, і я знайшла, де знаходяться листи. Ми продовжуємо грати в гру Euro Truck Simulator або симулятор вантажівки. Так, наша мета допомогти вам, бла-бла-бла. Ми не могли не помітити, як зростають ваші заробітки, і ми були б раді сприяти вашим успіхам ще більше. Ваш кредитний ліміт було піднято до 500 тисяч євро. Будь ласка, знімайте будь-які кошти у межах суми у місцевому відділенні банку. З повагою, менеджер. Я щось боюсь. Так, шукаємо водіїв з власною вантажівкою. Водіям вантажівок і не тільки. Ми шукаємо досвідчених водіїв категорія Є, точніше, категорія І. <laughs> Добре. <coughs> Із власним... <coughs> Вибачте. Із власними вантажівками для виконання робіт із доставки широкого спектру вантажів. Заробітна плата за виконання замовлень сягає 5200 євро. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, шукайте нас в місті Единбург. Шановний, потрібні гроші. Це якісь швидко гроші, чи що? Шановна пані, ми пропонуємо довгострокові кредити для молодого бізнесу на вигідних умовах. Вам потрібне додаткове фінансування, щоб розпочати, ми готові допомогти. Будь ласка, відвідайте місцевий відділ нашого банку для отримання інформації. Ну, давайте подивимось, дійсно. Шановна пані, ми займаємося реалізацією вантажівок Renault від офіційного постачальника. У нас ви можете замовити автомобілі різних комплектацій та із встановленням додаткових деталей. Шукайте нас у місті Філікстоу. Можливо, саме тут ви знайдете вантажівку своєї мрії. Вантажівку своєї мрії. З найкращими побажаннями, менеджер автосалону. То, мабуть, ну давайте відвідуємо банк. Ага, тю, ми нічого не відвідуємо. Та ні, я щось тримаю, якщо чесно. Так, ринок праці. Одноразовий, правильно ми дивились? Так, а де ми були? <laughs> Я щось не пам'ятаю, слухайте, прикол. Так, ми можемо продовжувати звідти, звідки ми ну, коротше, з тих точок, де ми були, ми можемо продовжувати. Гамбург ми були. Так, можемо поїхати в Данію. Ні, чекай, це не Данія, Дортмунд. А в Данію ми не можемо? А, в Данії нема точок, ти диви. А, чекай, в Чехію можемо... Та що я натискаю? Що я натискаю? Так, Прага або Брно. Так, це ми ближче в Нюрнберг. Нюрнберг, Нюрнберг. Ну, добре, поїхали в Нюрнберг. Так, ми веземо цистерну 11 тонн. Що ми веземо? Поточне завдання. Цистерна. Ерфурт, Нюрнберг. Нюрнберг. Чому так важко сказати Нюрнберг? Просто Нюрнберг.
Так. Їдемо?
Okay, wir fahren los.
Ой, я забула, чекайте. <laughs> Я забула, що я тут трохи зі звуком. Коротше, звук — це моя окрема стихія, і вона мені трішки не дається. Так, давайте ми його трішечки тихіше зробимо, бо, по-моєму, ви зараз чуєте так, як чую я. Я нарешті зрозуміла, як це працює. Я просто думала гратися з цими мінусами, але, бачите, з мінусами вийшла не туди. Чекай, навігація. Так, Карл. Та ти жартуєш. Де тут голосової навігації? Ти чого так голосно кричиш? Не кричи на мене, не кричи! Так, все, давай, поїхали. І знаєте що? Я пам'ятаю, що двигун там такий прям жесть. То я не хочу, щоб ані я страждала, ані ви. Ну що, поїхали? Почекайте, <laughs> зараз кудись вріжемося. Треба, знаєте що, я подивилась, що там можна музику додати. Треба пошукати, яка є музика без авторських прав, і додати.
Rechts abbiegen und dann links abbiegen.
Ой, вибачте, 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 вибачте. Та що таке?
Biege nach links ab.
Добре, добре, ми повернемо наліво. Я забула, як грати, вибачте. Минуло багато років, це багато років, <laughs> багато часу. А зелений буде? Агов. Ну, давайте зелений. Все, поїхали, поїхали. Ой, коротше, щось страшне ми робимо. Ми виїхали на дорогу, стережіться, стережіться.
Rechts halten und dann rechts abbiegen.
<laughs> Добре, на праворуч. А знаєте що, я таки не пам'ятаю, чи чули ви бабусю.
Biege nach rechts ab.
А ну чекайте, давай я вам бабусю цю поставлю, бо, по-моєму, я її так і не ставила. Так, німця ми вже послухали. А бабця, вона ще, правда, англійською говорить.
Pedal to the metal, man.
Ой, ні, ти не бабця, <laughs> вибач.
You have arrived to your destination. Your route guidance is now finished.
А це, по-моєму, вона.
Okay,
Так, оце, по-моєму, бабця. Так, беремо бабцю.
Look, I gotta get home to my pie.
Коротше, я поки тут щось почну робити, то це <laughs> вже буде пізно вести.
Please make a U-turn when possible.
Ми якусь цистерну веземо. Треба буде подивитися у безпечному місці, як ми виглядаємо, щоб подивитися, що ми взагалі веземо. О, підвисати почало, клас. Це щось, коротше, цей графон не тяне. Хоча має куди поїхав? Нам зараз напишуть проїзд на червоне світло. Коротше, кожен раз заходжу в Steam. І мені, отже, бере оце оновлення, 1000 мільярдів гігабайтів за секунду. Ти такий, о, диви, які хмари. А я можу... Ні, не можу наближити. Бачили, які хмари? Хмари. Хмари! Я думала, як до цього підійти? Значить, дочитала нарешті я хмари не чуя Левицько. Слухай, я не знаю. Ну, дочитала ж я їх, але це було довго.
Те, як виходять відео, не орієнтуйтесь на це. Це взагалі не відповідає тому, як я читаю, як я слухаю. Це таки прям... Я можу почати читати книжку, потім продовжити її читати через, там, не знаю, через рік. <laughs> Коротше, або не продовжити ніколи, або там через тиждень. Ну, коротше, я не знаю, як. Ну, взагалі, мабуть, нормально це відкрити книжку, прочитати її всю, перейти до наступної. Але це не про мене. Я відкриваю книжку, прочитаю там кілька абзаців, потім я вирішую, чи мені зараз її читати далі, чи ні. Ну, типу, не знаю, як це пояснити.
Keep right, and then exit right.
Так, я зроблю тихіше двигун, він мене глушить. Я думаю, що вас також. Так, звук, звук, звук. Двигун, двигун, двигун. Можна його взагалі зробити тихесеньким. Тихесенький вечір на землю спадає. Так, чекай, я тут починаю губитися в цих поворотах, де нам потрібно. Ага, дякую, дякую.
Exit right.
Ця гра зрозуміла, що ми тупі, і тут треба робити ці забори. О, ой-ой-ой. То ти можеш повільніше.
Caution! Watch your speed!
Ви мали це почути, цю бабулю. А, вибачте, цю літню даму.
Now keep left there.
Окей. Та я десь поїду, не переживай. Так ось, хотіла розказати про хмари. Дочитала я цю книгу. Блін, вона така класна. І знаєте, що найдивніше? Я не знаю, що розказати про книгу, але я потім почала читати цікаві факти про Нечуя Левицького у Вікіпедії. І там було про те, що він був такою прям людиною, як це... Ну, от людина, яка собі запланувала на день і чітко цього дотримується. Ну, наприклад, там у нього був такий розпорядок дня, і, зокрема, ну, там був... Ой, оце моя здатність розказувати цікаві історії. Ну, прямо сідайте, слухайте. То він зранку там прокидався, писав історії, потім ходив гуляти до Дніпра, повертався. І, до речі, він там ходив майже завжди однією тією самою дорогою по Володимирській до Дніпра і назад по Хрещатику.
Oh, Jesus, take the wheel. Where in the goddamn hell you driving?
А вони швидше їдуть, їм що можна, а мені не можна.
You're speeding. Watch your speed.
Ти чого, бабця, на мене кричиш? Їм що можна, а мені не можна? Ну, коротше, да, і оце він їздив. Їздив. Куди він їздив? Він ходив до Дніпра, але не про це я хотіла розказати. В нього була така звичка лягати завжди о 10-й вечора. І настільки, ну я не знаю, може це анекдот чи ні, але настільки була сильна ця звичка, що він навіть коли до нього приходили на день народження, вітали, то він навіть не дочекавшись, поки всі йому привітання скажуть, о 10-й годині просто брав і йшов спати. Ой, ну це класно. Людина поважала свій організм. <laughs> Отак от. Якщо вже звик так спати, то буде так спати. <laughs> Там всі ці дні народження. <laughs> Ой, зачекають. Потім всі привітання можуть залишити у письмовому вигляді. А от щодо книги, не знаю, ну прям такий класний опис і людей, і їх, ну, ідеали цих людей, те, як змінюються ідеали. Там просто історія, вона розказує про... Ну, мені взагалі...
Keep right, and then exit right.
Так, зараз поверну. Ну, мені взагалі подобається, не завжди, до речі, інколи дуже не подобається.
Exit right.
Ага. Опа! Сорян, вибачте. А як нам тут проїхати? Нам же сюди? Щось я не розумію. А як нам проїхати? Ти що, приколюєшся?
Finding a new route.
Блін. А там ніяк не проїхати, вони нікуди не суваються. Так, про що я розказувала? Отже, історія про декілька поколінь, про декілька ну, сімей, мабуть, так. О, до речі, ми ліхтарі не вимикнули. Я забула їх вмикати. Опа, о, знайшла. <laughs> Ви не повірите на осліп. Я просто пам'ятаю, що десь в цій частині клавіатури, а там, по-моєму, L чи щось таке. Ось, і от кілька поколінь, як вони змінювалися, там декілька... Ну, це, мабуть, спойлери. Ну, просто наскільки пов'язані село, місто, і взагалі наскільки людина може забути село, коли покидає його. Ну, але не в сенсі, що просто забути село, а наскільки відриваються корені людини, наскільки цінності змінюються. Ну, цікаво взагалі те, як люди, ну, навіть не просто люди, а як сімейства протягом кількох поколінь змінюють свої ідеали, цінності.
I feel like I'm driving in the devil's chariot. Watch your speed.
Ну, досить, досить, ну перестань на мене кричати. Ну, коротше, класно. Я вам раджу цю книгу прочитати, бо те, як я розказую книги, я більше, щоправда, мабуть, відлякую від книг, але, ну, справді, вона така цікава. З ким я зіткнулась, не розказую. Так, оце я розказала про хмари, бо ми побачили хмари. І, блін, мені не подобається, що нам так багато їхати. Блін, який сильний двигун. Слухай, ну він мене глушить, я не можу. Я його взагалі, мабуть, вимкну. Бим-бирим-бирим-бирим-бирим-бирим-бирим-бирим. Так.
Так, давай отак. Сподіваюсь, це буде ок. Нічого не змінилось. Може, це не двигун уже? <laughs> Я навіть не... Може, дійсно це не двигун, щось інше шумить. Але диви, ми перестаємо набирати швидкість і стає тихіше. Так. Про хмари розказала. Про санаторійну зону ще не розказувала. Я її дочитала. Це просто <laughs> цей блог книжок. <laughs> Ця гра перетворюється в час поговорити про книжки, які я прочитала. <laughs> А взагалі, Укрютуб, який по книжкам, він зараз так прям набирає оберти, мені подобається. Я інколи там дивлюся, хто які книги читає. Інколи мені навіть цікаво подивитися ті книги, які я читала, що інші люди думають з цього приводу. Наприклад, ну, взагалі різні книги, я зараз приклади не буду наводити, бо мені треба буде згадувати, про що та книга була, а це важко. <laughs> Мені треба це покопатися в голові, а... Ну, коротше, коли я відкриваю книгу, я починаю її другий раз читати. Я така, о, я її читала, бо я починаю одразу все згадувати. А коли мені просто кажуть назву, там автора, я така, ну, я читала, але взагалі нічого не пам'ятаю. Мені, типу, як це, правило <laughs> трьох перших сторінок, ти...
Oh, Lord, watch your speed!
Та перестань на мене кричати. Ну, правило трьох сторінок, умовно, ти починаєш перечитувати книгу, і ти все згадуєш. А, мабуть, ти згадуєш по тому темпу, з якою написана книга, по тому лексикону, який використовує, по тій лексиці, який використовує, <laughs> лексикон це трошки не те, по тій лексиці, який використовує автор. І ти так поступово в'їжджаєш назад, ну, типу, про що була ця книга. А отак от, я не знаю, мені важко підтримати тему про книги так раптово. От. Так, ой, вибачте, вибачте, вибачте. Так, куди ми їдемо, я забула.
Keep right.
Так. Триматися правої сторони. Ага, оце наш правильно заїзд буде чи ні? Блін. По-моєму, так. Так, правильно. Ура! Так, тут треба повільно їхати, бо ми тут постійно врізаємося на цих поворотах. Слухай, така темрява, ні хріна не видно. Але все дуже цікаво, чудово, прекрасно. Ось. Так, Та що ти робиш? А, знаєте що? Я прочитала ще, крім санаторійної зони. Блін, дуже класна книга. Вона взагалі, мені подобається, ще в самій книзі написано, що це портрет людей того часу. Мені важко сказати, бо я не настільки дослідник того часу, щоб знати, як дійсно виглядає портрет сучасників автора цієї книги. Але Ну, мені взагалі здається, що це доволі таке умовне поняття, бо люди абсолютно різні, і мені здається, дуже важко портрет сучасників. Ну, тобто, ви уявляєте, як описати всіх взагалі наших сучасників? Ну, це настільки, настільки різні групи людей, що описати якось так, ну, не знаю, неможливо якимись типажами. Мені здається, що це доволі такий, ну, спрощений вигляд. Але, тим не менш, книгу було дійсно цікаво читати, слухати. Оці всі герої, ці всі переживання, оці всі такі, як, не знаю, нервози. Не знаю, от класно так, немов поринаєш в голову цього героя. Ось. І там ще деякі описи озера, там ще голосів, які, ну, не в сенсі голоси, які в голові, а голоси людей, наскільки все це так чітко підкреслено, всі ці фрази, ну, справді класно зроблено. Ось. І ще
Keep right, and then exit right.
Добре, тримаюсь правою стороною. Цієї, правильно? Угу.
Exit right.
Ось це правильно наша дорога? Ура! Я скоро навчуся, як мостами.
Go straight on. That's right.
Так, тепер прямо. Ось, так, ну отже, дай.
Keep right.
Та чекай, я ж розкажу про книгу. Так, оце праворуч треба триматись. Ага. І прочитала ще Хвильового. Так, давай, їдемо. Почекай, чекай. Я зараз розкажу про Хвильового, бо мені тут важко.
Oh, Jesus, take the wheel. Where in the goddamn hell you driving?
Та відчепися, слухай.
You're speeding. Watch your speed.
Так, відчепися, відчепися. Я...
Now keep left there.
Ну, ти яка противна. Так, тепер триматися лівою. Блін, ці мости, вони мене трохи лякають, бо я не розумію, як вони працюють, <laughs> якщо чесно. Мені треба, знаєте що, мені треба картосхему оцього моста, ну, точніше, як картосхема, план цього мосту, щоб зрозуміти, як взагалі оці мости працюють. Бо для мене це якась магія. Десь ти заїжджаєш, десь ти з'їжджаєш, і ти вже не зрозуміло де. Ось ці всі розв'язки, це для мене просто... <laughs> Мені дійсно треба плани, і тільки тоді я зрозумію, як воно працює. Так, чекайте. Я тут пересяду, бо я собі вже, ну... Це, ну, нормально, він на мене заїхав, і я ще винна. Шуруй звідси. Так ось, ще послухала Миколи Хвильового «Мати». І, блін,
Caution! Watch your speed!
та ніхто не бачить, що ти від мене хочеш. І це настільки крута книга, вона настільки лякає, але вона настільки... Блін, я не знаю, вона настільки емоційно написана і настільки, мабуть, образно, я навіть не знаю, як це правильно пояснити.
Що навіть у словах, у іменах все настільки підкреслено, весь сюжет, весь символізм, просто вау, <laughs> раджу вам прочитати. Але книжка насправді, ну, не дуже проста для сприйняття, ну, не в тому плані, що вона важко написана, а саме по тим подіям, які там відбуваються. Ну, це чисто суб'єктивно. Ось, може, там хтось прочитає і скаже, да, нічого там такого не було, хоча, ну, типу, для мене це дивно, але, ну, у кожного своє сприйняття. Ось, так, ще про одну книгу розказала. Що ще розказати? <laughs> Які ще книжки читала? Ну, по-моєму, це все, що я читала. Якщо я ще щось читала, я могла просто забути, а потім така, знаєте, відкриваєш список прочитаних книжок. Я не знаю, ви ведете такий список? Я веду список книжок, які я прочитала, бо я, ну, забуваю постійно про все. Ось, <laughs> це дійсно проблема. Ось, і я інколи відкриваю цей список і така, о, <laughs> круто. І ти інколи дивишся, і інколи прям пригадуєш книжки, ну, дуже рідко. Ось, мені треба дійсно відкрити книжку для того, щоб згадати.
I feel like I'm driving in the devil's chariot.
Ось.
Watch your speed.
Чого вона на мене кричить? Да нормально їду. Ну, ми ще не доїхали до міста. Доїдемо до міста, я буду тихенько їхати. Там вже
Keep right, and then exit right.
<laughs> я поганець, я порушую правила. Ай-яй-яй, не робіть так, фу-фу-фу.
Exit right.
Так, праворуч. О, так, погоджуюсь з тобою. Тут треба мінімальна швидкість, бо дійсно вріжемось кудись. Пам-парам-парам-парам. Слухайте, ми щось взагалі майже зупинились. <laughs> У нас нічні посиденьки.
Get ready to turn left.
То я все зрозуміла, туди і поверну, куди ти кажеш. У нас такі нічні аудіо...
Turn left.
Куди повертати? Бачиш червоне світло? Слухай, а це нічого, що ми по центру їдемо? Так, тобі сюди. Сорян, сорян. Я йду, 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 йду. Я не раджу тобі мене совати. Диви, диви на мене, диви. Я взагалі машину не вмію водити. Я так кермую, що <laughs> можна про мене легенди складати. <laughs> Так, до нас тут автостопом хоче кіт приєднатися, тому зараз ми його до нас підключимо. Зараз. Тан-та-дан-та-дан-та-дан-та-дан-та-дан. Пауза. Я йду за пасажиром. Коротше, пасажир не захотів з нами їхати, сказав, висадіть мене біля мисок. Ну, біля мисок, то біля мисок ми тебе висадимо. Як...
Keep right, and then exit right.
Добре, саме так і поїдемо. Ну, коротше, як хочеш, так ми тебе і висадимо.
Exit right.
Ну, то я що роблю? А я що роблю? Це left, по-твоєму, чи right? Це right.
Get ready to turn
О, світлофор не працює, світлофор не працює, світлофор не працює. Що робити, що робити, що робити, що робити? А я дійсно не знаю, що робити.
Turn right.
<laughs> О, а де цей, як його? Поліцейський? Аго. Я думала. Так. Ну, що ти будеш? О, диви, ми дійсно якусь цистерну веземо. Ну. Да давай, ну ми виліземо. Ох ти, гівнюк. Ми ж майже приїхали. Так, чекай, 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 вирівнюйся, вирівнюйся, вирівнюйся. Боже, яке воно складне на сприйняття. Ну, давай, ти там проліз? Ну, ми ж майже Слухайте, блін, я постійно згадую це народження сороконіжки, блін, у мене реально прямо... У-у-у. Мене тепер страхи. <laughs> Хоча я пам'ятаю, я в дитинстві дивилась якесь відео, де дійсно було народження, але я вже не пам'ятаю, якої комахи.
Get ready to turn right. Turn right, and then turn right.
І, блін, мені так сподобалось, я не знаю. Це в мене якась природжена любов.
Here we are, safe and sound and snug as a bug.
Що? Що? Я приїхала, що ти хочеш? Давай, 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 давай. Ми зараз вріжемося. Та чому? Ну це несправедливо. Все, я вважаю, що це несправедливо. Ми ж приїхали. Ну, ура. <laughs> Так, я спішу. Давайте подивимось на нашу оцінку. Можливо, все нам дали якесь. Хороша робота, хороша робота, хороша. А чого не задовільно? Я не розумію. Тобто, коли ми, типу, <laughs> псували машину, це було майже ні, як там було? Чудово, ні, відмінно було. А це хороша робота. Це не хороша робота, це відмінно. Ми майже ніде не зробили нічого поганого. <laughs> Коротше. Все, так. Чекайте, я пересяду, бо знову собі ноги затекли. Так, нам навіть гроші дали. Так, на цьому ми закінчимо цю катку. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до наступної зустрічі і ба-ба!